Коли поби-, ну, побиття студентів відбулося, то для мене, ну, у мене на той час було троє дітей. Щоб дітям поламали пальці. <clears throat> Ну, оно эмоционально, ну, зацепает. Видите, мальчику пятьдесят пять, а слезы иногда накатываются. До Майдану я, ну, народився, жив і виріс в Херсоні. Ну, якщо буде де-, деякий суржик, вибачайте. Бо зазвичай я був російськомовний, але зараз оця лагідна українізація. До Майдану я, ну, просто р-, р-, працював на стройці, на будівництві, але під час уже ближче до Майдану, десь дві тисячі дев'ятий рік, я переї-, поїхав в Київ на, ну, на заробіток, працював руками. І коли події на Майдані, то я якраз днем працюєш, там шпаклюєш, е, обої клеїш, гіпсокартон крутиш, а вечором, ну, після роботи виходив в Києві, ди-, дивишся, якісь події відбуваються, і ти інтуїтивно розумієш, що це щось таке, е, ну, щось значне відбувається. На сторінці Віктор Залевський там, е, багато фотографій, і там, ну, май-, майже кожен день я фотографував. Я розумів, що відбуваються події, які ти можеш щось упустити. У мене був, ну, дешевий фотоапарат, і ти просто клацав. І от на Майдані ти чітко усвідомлюєш, неважливо, який там фотоапарат, маленький, там, великий, професійний, ти бачиш події, які, ну, історичні. Подошел к сцене Майдана, меня Сергей Замилюхин, э, тогда подвел, говорит, вот прапорщик написал стих «У власти не донецкое лицо». И меня вот так за руку выводят на сцену Майдана, читай.
У власти не донецкие глаза, не добрые они, не трудовые. Они, признаться, даже не блатные, в них смесь из страха, жадности и зла.
И ты стоишь такой с микрофоном. Ну, а с-, стих был прямо написан на коленях, но он завирусился. Ти бачиш на-, натовп, е, ну, там же іноді було, е, п'ятсот людей, а було іноді півмільйона людей. А тут ти виходиш, е, ну, сьогоднішній строїтель, який в день там шпаклював, е, там ламінат, кафель і так далі. І тут ти на-, натовп стоїть. Тобі дали мікрофон, ти по бумажке прочитав. У мене зборник вийшов на російську первично. На Майдані я більш віршів читав російською, вибачайте. На той момент я ще не пройшов лагідну, е, українізацію. Я, я і досі щас, е, дуже рідко пишу вірші, бо, е, українською ще не вмію, а російською з перекладачем це не те. Наш поет з Херсонщини Віктор Залевський. Я такий, а, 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 а про кого це він? Да? Але тут така сцена величезна, куча полум'я. Сказати, що я був герой, ні, ну я точно не герой. Сказати, що я прям каміннями там, е, йшов на амбразуру, ні. По голові пару раз, е, попала п-, палка, але це було, ну так, ти повертаєшся, тебя кто-то стукнул, ти даже не понял. Присел, причухался, все. От Майдан дев'ятнадцятого, к-, уже все палає, от эта будівля профсо-, профспілок палає, ну реально полум'я. Приходжу, там знайомі хлопці, говорю, хлопці, а як ви вижили? Бо в Фейсбуці ж там додав то новини, там, ну, жесть творилась, вот это натовп. Говорит, Друже, самі не розуміємо, живі і слава Богу. Коли хтось каже, що Майдан був проплачений, ну я не бачив черги за отриманням грошей. І потім, а як ти проплатиш п'ятсот тисяч людей? Ну, приблизно, як буде виглядати черга на п'ятсот тисяч людей, да? Тобто ти бачиш огроменну кількість людей. Я бачив, як люди на, на модних джипах, таких, ну, круті дядьки такі треновані, виносять там паки з водою, такі бутерброди вже нарізані, приносять, віддай. Кому? Кому хочеш. Бах, і он уехал. Тобто людина приїхала, оставила. Я видел, как не- несколько раз вот так незнакомые люди незнакомым людям. М, м, У нас же не було якогось одягу, там, я, я майдановець. Ну, по, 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 по очах, да? Ти по погляду розумієш, оце наша людина. Оно так і на, на війні. Ну, одним из ярких таких вот моментов, когда на Майдані появляется Луценко і міліція Львова, там всі тоді, тоді були в шокі. Бо йде Юрій Луценко, ззаді нього полісмени, які перейшли, ну, зі Львова, я так розумію, перейшли на бік Майдану, сказали, ну, все, ми, ми не будемо там <clears throat> бити палками.
Своїх же, да?
Да. Ну, якщо б мені потрібно було і зараз виходити, я, я б виходив. Ну, Майдан – це наш український от этот момент, коли ми, ми терпляче, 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 ми, ми гнучкі, ти, ну, ну, от палка, да, ти гнеш, гнеш, а потім вона ламається. Ну, у нас зламалось у багатьох, коли почали, ну, побиття студентів. Ну, ну, дітей, ну, фактично б'ють твоїх дітей, ламають пальці, ребра, там, носи, калюжі крові. Ну, для мене це був шок. Ну, як для батька, який я ніколи, ну, ну, не відчувався там Рембо, якимось бойовиком, але просто побили, побили дітей. Коли Янукович втік, то для нас багатьох стало зрозуміло, що перемога от відбулася. Перемога відбулася, і зараз будуть якісь зміни. Ну, ми е, думали, вони будуть незворотні і позитивні. Вони не могли бути чисто позитивними, бо це були інтереси Росії, як виявилось, дуже затронуті. Путін нам не простить Майдан, перемогу Майдану. Чому? Тому що, <laughs> ну, якщо у нас це можливо, то виходить, що могло би бути можливим і в Росії, і в Білорусі. Майдан свою історичну місію точно виконав, точно. Він переміг. Результатом були потім демократичні вибори, і потім, да, і потім боротьба. Просто нам незалежність формально якби передали в дев'яносто першому, але за справжню незалежність нам прийдеться ще Ховати багатьох друзів. Людина, яка прочитала на сцені Майдану «Не умолкай, Майдан, не умолкай», вона вже не мала права бути осторонь інших подій. Да? І коли починається, ну, та фаза, ну, захоплення Криму, це АТО, я і мої друзі прийшли в військкомат добровольно і кажемо, ми от готові. У чотирнадцятому році мені сказали: дід, що ти хочеш? Нам потрібні молоді морпіхи, десантники, пограничники, а ти старий, йди додому.
Скільки вам було?
сорок чотири. Тобто сорок чотири я старий для війни, для АТО. А в п'ятнадцятому все, я вже помолодів, вже підходжу. І в п'ятнадцятому році я попадаю е, по мобілізації в В Д В, і моя мрія дитяча збулася. Тобто ти в п'ятнадцятому році приходиш, у тебе руки вот так, а із тебе роблять мінометника. І ти попадаєш, по іронії долі, в підрозділ мінометну батарею, десантно, ну, тепер штурмових військ, на той момент ми ще були В Д В. Нинішня служба, ну, тоді я от цей шеврон покажу, от рота безпілотних авіаційних комплексів. Я дуже дякую от підрозділу, командирам і побратимам. І я скористаюся нагодою, да, оцей прапор я теж розгорну, так, щоб його було видно. Да? Саме на цьому прапорі є е, підпис людини з позивним «Балтика», який безпосередньо прийняв участь в операції по знищенню гвинтокрила. Ну, це недавно відбулося. Тобто це прапор того підрозділу, в якому служать люди, які е, вміють знищувати гвинтокрили. Для мене головний висновок Майдану – це коли громадяни осознають свою силу в єдності, це, ну, лють страшна, не хаотична ярость, да, а така спрямована. Ми хочемо жити в Євросоюзі, ми хочемо, щоб ну, поліція дійсно працювала для народу, щоб суди були судами по правді. Да? І громадяни на Майдані зрозуміли, що правда є, але за неї варто боротися.